Бродівська громада знову у жалобі. На щиті у рідне село Шнирів повернувся захисник Іван Мацькевич. На прощання з героєм прибули його рідні, друзі, односельці, побратими. Остання земна дорога до батьківської хати, до рідного дому, до храму, встелена глибокою людською вдячністю і живими квітами. Так йдуть у вічність герої, цвіт нашого народу, один з його славних синів, який у розквіті сил віддав свою молодість і найдорожче – життя за Україну і за кожного з нас.
Одною із найважливішою чеснотою і найбільшим талантом, який проявив для нас герой Іван, і не тільки він, всі наші хлопці, це є ця чеснота, це той талант любити. Любити тою великою любов'ю, де покинувши свою рідну землю, своє рідне село, а тут його сади, тут його рідна хата, тут його школа, тут його річка, на яку він ходив в ліс. Він все це залишив, бо через ту найбільшу любов, через ту свою жертовність він пішов захищати нас із вами.
У рідному Шнирівському храмі Вознесіння Господнього спільно творили воїну поминальну молитву. Іван Мацькевич вступив на військову стежину у двадцять років. Свій перший контракт у війську підписав з шістнадцятою бригадою армійської авіації «Броди». Тут набирався військової майстерності і досвіду, а з роками служби – поваги і авторитету у колективі. В шістнадцятій бригаді армійської авіації зустрів повномасштабне вторгнення. Завжди був відповідальним щодо виконання своїх обов'язків. Біль цієї великої втрати стискає сьогодні серця побратимів. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року був переведений спочатку у тридцять третю бригаду, а згодом у сімдесят дев'яту десантно-штурмову Таврійську бригаду. Він був старшим солдатом, водієм другого відділення взводу протитанкових керованих ракет військової частини. Свій останній бій прийняв дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Новомихайлівка. Загинув під час виконання спеціальних завдань, захищаючи Україну у Мар'їнській громаді Покровського району на Донеччині.
Загиблому захиснику тепер назавжди двадцять сім. У пам'яті побратимів залишиться принциповим, чесним, патріотом своєї держави і відважним воїном, тим, хто творить незалежну історію нашої країни. Він жив Україною і вірив у перемогу. У небо йдуть нові герої. Прощаючись з Іваном Мацькевичем, усвідомлюємо, що втрачаємо найкращих. Всі кажуть, що герої не вмирають. На небо йдуть, але не в небуття. Іван Мацькевич став навічно до лав небесного воїнства. Він житиме, доки житиме у нашій пам'яті.